Вітаю на каналі Мотоблок ІФ. Попереднє відео про той мотоблок, про той колінвал викликало таке якісь жваву дискусію, обговорення в коментарях, тому я попробую трошки зупинитися лише на колінвалах, бо то відео вийшло таке, я за декілька прийомів його знімав довге, може щось повторював, десь там путав, які підшипники стоять, бо хочу встигнути і щось відремонтувати, і вам зняти, і телефон дзвонить, і клієнти приходять, треба ліву дверку з правої сторони, сальник до зеленого мотоблока і то його з тої сторони. Одним словом, трохи я заговорився. Зараз я викладу, постараюсь так поступово викласти про колінвал, якусь таку тематику про колінвал. Значить, в мотоблоці, в цьому 180-му двигуні, та й не тільки в цьому, я вже показував там, де промасляний фільтр, сюди попадає тою струйкою масло. Воно розбризгується по стінках, і оцим одним каналом, іншого нема, воно попадає сюди на шатун під вкладиші. І тут масло виходить з цього каналу, і воно собі крутиться і по колу змащується. От, що було в цьому мотоблоці, бо там теж щось писали, вже забув, що писали, але менше з тим. Напевно, я вже такі випадки мав. Напевно, коли колінвал працював, сюди не попадало масло. Можливо, воно, тому що масляний насос зараз на мотоблоці працює, можливо, десь щось було забито, чи ще яка причина, не попадало масло. Але воно, можливо, попадало по чуть-чуть. І той колінвал собі на шийці, оцей круг на шийці робив собі таку виробітку, таке гніздо, що він не приклинює без масла. Тому що бувають такі випадки, коли колінвал не поступає масло, можна тако, розкручуєш мотоблок, він потім, як я там знімав відео, дибки стає, приклинює. А буває, що там завів, робить хвилинку і приклинює, знов стає, знов хвилинку відпустила температура, він знов може завести, чоловік там чи клієнт може завести мотоблока. Тут вийшло так, що воно просто якось був зазор такий, видно, більший, або масло так потрошки попадало, трошки не попадало, так його розйоргало, що воно не заклинило. Що ці вкладиші, бачите, вони круг мають, вони не заклинили на колінвалі і далі собі працювали в холосту. Я вже десь відео розказував, що в мене був такий випадок, привезли клієнти мотоблока, кажу, купили беушний мотоблок, а мотоблок гріється. 40 хвилин він в мене стояв на столі, я ним газував, працював так, як скрипка грає. А потім виявилося, що отака сама ситуація, тільки тут така, ну, <laughs> ужасна така ситуація, а там було лише чуть-чуть. Тобто колінвал собі знайшов такий зазор між діаметром колінвалом і оцей діаметр всередині, знайшов такий зазор, що робило без масла. Отаке воно, знову повернемось до ключового слова любимого, китайське гімно. Отаке гімно робило без масла і доїхало би навіть до Москви. Розумієте? Тому в даному випадку це була оцею ну, проблема, що не поступало масло.
Тепер далі, про колінвали. От що там та втулка стояла, що не стояла. От я взяв, поставив два колінвала. 180, це 175. Одинакові колінвали, лише відрізняються оцею шийкою. Тут стоїть 209 підшипник, 45 посадочний діаметр, тут 45, тут посадочний діаметр в 180-му 50. Оцим відрізняються ті колінвали. По суті, якщо взяти на цей колінвал, так як вони взяли 175, бачите, пише 175, зробили втулку. Тобто, щоб посадити сюди 210 підшипник. Отак вони зробили. Ну, можливо, там писали в коментарях, можна поїхати поміняти можна, але то, якщо далеко їхати 70 кілометрів там, де ти брав, то може є сусід, який має токарний станок, таке по селах буває, і виточив втулку. Хоча, бачите, так я вчора в відео не сказав, потім вже обдумав, то підшипник має насаджуватися міцно, а то виходить, що той підшипник може підклинював, і воно крутилося не на підшипнику, а на цій втулці. Вона така, видно, що поцарапана по колу, крутилося на цій втулці. То це не добре. А в принципі, нічого тут такого страшного не відбулося, могло би і їхати на цьому. Тобто на цих двох колінвалах відрізняється підшипником. Якщо тут на 175-му зробити втулку, його можна поставити на 180. Якщо тут на 180-му колінвалі оцей діаметр з 50 сточити на 45, то буде 175-й колінвал. Ну, якісь таке от переплетення в двигунів. Ці підшипник 310-й, підшипник тут і тут він одинаковий. Конус, маховики, все в цих двох моторів одинакове. Тепер на рахунок вкладишів. Хтось там писав ширші, вужчі, але вони їдуть. Дивіться, цей шатун, на ньому от пише 175. Він підходить на цих два види двигунів. Тут однаковий діаметр шийки, що тут, що тут, і вкладиші шатуни одинакові. От так само на пачці пише 180, а шатун 175. Немає значення. Два шатуни, така в них була форма. Колись був перший мотор, зробили 175-й, образно кажучи, зробили форму і так штампують на всі двигуни, що підходить, і пише 175. Так само вкладиші. От візьмемо вкладиші. Ну, звичайно, написати можна, що хотіти, ну, але то фірма завозить, щось там гарантує, якусь клеє свою наліпку. От 180. Відкриваємо пачку, пише 175. Тому нема різниці вкладиші 180 чи 175, ширші вони чи вужчі. То, якщо мені там клієнти деколи кажуть, а то там ширше, а там вужче, то я кажу, що один китаєць має 60 кг сперся на станок, а другий 120, трохи сильніше сперся і більше зняв. Ну, такий, звичайно, жарт, але хтось в коментарях писав про цю ширину вкладиш. Не знаю, яка вона є, хіба вам зараз замірюю. Тому вкладиші всі одинакові. Нема. Звичайно, їх можуть зробити трошки різні заводи, трошки браковані, трошки тут по товщині, але за це мову поки що ми не ведемо. Ми ведемо про такі загальні речі. В цю товщину то можна міряти вже окремо. От, тому от така історія про колінвали. Два подібних майже між собою, два різних підшипники. Бачите, 210 трохи більший, як 209, лишається тут в діаметрі різниця. От так. Тому от ще буває, якщо от купляють колінвали, я не буду називати фірми, бо я працюю з різними виробниками, можна проміряти оцю відстань. Оця відстань тут зараз 87,25. Беремо яку цю відстань? Цю відстань беремо тут, ну, 87,8. Є там певні партії колінвалів, наприклад, по 180-му моторі, що ця відстань десь на міліметр півтора більша. І коли ви той колінвал тої фірми ставите на місце під кришку маховика з тої сторони, треба ставити дві паперових прокладки. Інакше ви його дожимаєте, потім вивалює ту внутрішню стінку, де стоїть менший підшипник, той такий півмісяць вивалює, і бувають всякі різні приколи. Ну, я не знаю, чи це закономірність, чи це як яку партію завезуть, але я таке зустрічав. Ще раз наголошу, оцей розмір. Оцей розмір, коли ставите колінвал, хто міняє сам, міряйте, чи у вас старий такий самий, як цей. Тому що попадається, що тут, ну, 87,3, а там, скажімо, не знаю, 88, 89 може. Ну, десь там до 1,5 міліметра якось воно більше. Отакий буває нюанс, тому на то зверніть увагу, коли переставляєте колінвали. А решта все підходить, решта все таке саме, ставите і їдете, а хто хоче дуже казати, що воно там бовтається, чи що, значить берете, тут міряєте мікрометром, тут міряєте нутроміром і визначаєте. То вже, наприклад, так, може, то більшій аудиторії то не потрібно, але скажу, коли, наприклад, я возив колінвали шліфувати, ремонтні вкладиші, то що брав той майстер? Той майстер брав ремонтні вкладиші, закручував шатун і промірював їх. Тому що якщо вкладиші були, наприклад, ремонтні, тут пише от, 3 нулі, а є ремонтні 0,25. Вони відносно цього нульового розміру діаметру шийки колінвала можуть не відповідати 0,25. І тоді просто той майстер вже так, так точно, щоб зробити, то він тоді шліфує той колінвал вже конкретно під оці розміри. Не просто бере, наприклад, цей колінвал, віднімає тих 0,25 і просто шліфує в розмір. А він там може бути, ну, трохи зміщено, залежно від того, грубо кажучи, як китайці вилиють оцю товщину вкладишів. От такий нюанс може бути. А решта вкладиші 175, 180, не шукайте ніякої причини, воно все одинакове і все буде їхати. Так що дякую вам за увагу, дякую за вподобання, дякую за те, що обговорюєте. Трошки я для тих, хто цікавиться, кому щось цікаво, бачите, я трохи можу підкоректувати вас, щоб у вас виникли якісь питання і не було якихось таких непотрібних ілюзій. Так що ще раз вам дякую, бережіть себе і свої мотоблоки.